Ну, є ще одна цікава публікація журналу New Times, ну, або «Нове время». Тут в Росії, бачите, теж такий журнал є з такою ж назвою, як і у нас. І вони публікують великий матеріал Михайла Крутіхіна, аналітика компанії RusEnergy, який також розмірковує про те, як чиновники повпливали на розвиток російської економіки. І він відзначає, що от саме чи не найбільший такий негативний фактор – це прагнення чиновництва всім керувати і управляти всіма секторами економіки, і, зокрема, тими видобувними компаніями, які видобувають нафту і газ, призвело до того, що російська економіка фактично на грані руйнації. А більше того, зараз можна говорити вже про те, що структура її зруйнована і вона отримає дуже важкий період кризи, з якого невідомо ще як буде виходити. Він відзначає, що дуже багато часу говорять про те, що є таке поняття ресурсне прокляття, що начебто от коли багато в країні ресурсів, і це негативно впливає на можливості розвитку країни, тому що, ну, уряду не варто, уряд не хоче тоді займатися створенням нових можливостей для розвитку економіки, а черпає от ресурси, там продаються вони і за рахунок цього виживають. Михайло Крутіхін відзначає, що це не зовсім правильне твердження. Тому що є, наприклад, багата ресурсами країна, там Сполучені Штати Америки чи та ж Норвегія, але там інша ситуація. Там уряд дав можливість розвиватися приватному секторі. Приватний сектор створює нові робочі місця, створюються нові технології, видобуваються та ж сама нафта і газ. Але уряд не намагається все контролювати. Туди не заводяться тільки державні компанії, як у тій же Російській Федерації, коли фактично були протягом з 2004 року були витіснені з російського ринку приватні компанії, зокрема, ЮКОС було зруйновано, і натомість розрослася колосальна державна корпорація «Роснефть», яка тепер контролює фактично там левову частку видобутку нафти і газу в Російській Федерації. Таке чиновницьке правління, воно призвело до того, що фактично навіть нафтогазовий сектор, який у всьому світі надзвичайно ефективний, розвивається в Російській Федерації неефективно, не приносить тих доходів, які міг би приносити, а більше того, справа ще й в тому, що немає нормального контролю над чиновниками, над урядом. Це призводить до того, що ці гроші витрачаються знову таки, як уже говорив Олексій Кудрин, не туди, куди потрібно. Не на розвиток інфраструктури, не на розвиток можливостей, скажімо, для зменшення податкового тиску на громадян, а на оборону і на агресивну зовнішню політику. Ну,
Тобто, наскільки я зрозумів, щоб двома словами передати статтю цього журналу The New Times, то в Росії ефективність економіки підвищиться не з кінцем їхніх ресурсів, а з кінцем втручання такого тотального держави і чиновників в саму економіку.
так, безумовно. Чим менше, вони, більше того, як визначає Михайло Крутіхін, от в кінці 90-х, на початку 2000-х років такий баланс вже вибудовувався. І, в принципі, оцей Підйом російської економіки на початку 2000-х, він був пов'язаний частково з ростом цін на нафту, а частково з тим, що була вибудована більш все-таки ефективна економічна структура. Приватні власники зайшли в управління компанії і вони нарощували видобуток. Той же ж самий ЮКОС в часи, коли ним керував Михайло Ходорковський, коли це була приватна компанія, був надзвичайно ефективною компанією, яка показувала хороші фінансові результати. Добре її акції котувалися на біржі, вона росла і мала потенційну можливість стати великою крупною міжнародною нафтовою компанією. Але це все було зруйновано чиновницьким прагненням, прагненням особисто Путіна і його колег по державному апарату поставити все під власний контроль, ну і відібрати, так би мовити, цю компанію. Так склалося, що, бачиш, російські чиновники, вони $100 в чужих руках сприймають як особисту образу. Ну, на жаль, і у нас такі також бувають.